Єдина людина, від якої я хочу змін, це я. Єдина людина, яка робить щось для покращення свого життя, це я. Єдина людина, яка може мати претензію до чогось, до якихось змін, це теж я. Ми можемо кожний брати поради, ми можемо спілкуватися і щось вирішувати. Але під нас, давайте будемо відвертими, під нас ніхто підлаштовуватись не буде. Як і ми не хочемо підлаштовуватись під інших. Нікому з нас не подобається, коли хтось нас виховує, вже дорослих людей. Нікому не подобається, коли нас критикують. Але все, що ми робимо в цьому житті і живемо, ми це робимо для себе і для своєї сім'ї, а в першу чергу для себе. Чому так? Тому що якщо ви робите всі зміни для себе, а не чекаєте, поки до вас прийде, я не знаю, щастя, просто тому що ви такий гарний, а ви просто лежите і нічого не робите, тоді ви проживаєте своє життя людиною, яка нещаслива. Тому що ви постійно в очікуванні, у вас є тривожність. Тому пам'ятайте, єдина людина, яка змінюється, це тільки ми самі. Бажаю вам успіхів!